Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ваше запитання. Пані Ірина, тарологи б'ють на сполох про підрив Дніпровської ГЕС, що в Запоріжжі. Будь ласка, подивіться, чи не станеться повторного лиха, як з Каховською. Дякую. Мене вже, от це є тільки одне, що я собі так скопіювала, а так, в принципі, було багато таких запитань. І так, дивимося, що чекає Дніпровську ГЕС, та, що на Запоріжжі. Ну, щось там, я скажу так, енергії дуже недобрі, так? Ось. Є якісь домовленості по ній, але поки що я тут... Єдина оця карта може натякати, що може бути підрив. Розумієте? Прорив. Навіть не підрив, а прорив якийсь. Ось. Зараз ми подивимося. Чи буде те ж саме, як і з Каховкою. Ви знаєте, може бути. Може бути. Може бути. Я не буду стверджувати, що стопроцентово, ну, що підірвуть все. А ця карта, вона взагалі-то обмежує, так? Тут війна. А тут з другого боку. Все ж таки я не бачу. Я не бачу. Ну, жертви бачу, розумієте? Але це не є підрив. Вибачайте, це не є, а може це і на краще, що не показує. Тобто, таке враження. Давайте, я хотіла запитати. Тут якась, знаєте, іде фейкова інформація. От чомусь в мене іде якось ніби фейкова інформація. Дивіться, як працює оце нагнітання? Це, дивіться, не потрібно розрізняти, коли таролог від себе відчуває, і карти це показують. А коли нав'язується якась інформація, спеціально нав'язується, розумієте, яка, чим більше людей туди свою енергію посилають, тобто, куди наша увага, Туди і енергія йде. І ми даємо свою енергію, тому що ми звертаємо на це увагу, ми починаємо переживати, негативна енергія йде, і це стається. Розумієте? Все в цьому світі енергетичне. Тобто енергію, потребує енергії, абсолютно все. Немає нічого, що не потребує енергії. Для всього, щоб щось зробити, треба енергію мати для цього. От в мене таке враження, що це якесь дуже добре проплачене і не перший раз ІПСО. Вибачте мені, будь ласка, що я так кажу. Звичайно, це ІПСО, так? Тобто, це спеціально пущена інформація, щоб налякати, щоб туди енергія пішла, щоб це сталося. А дехто зараз каже: Ірина, що ти мелиш? І бред сивої кобілі, як ви мені пишете. Дехто пише. От. Але дивіться, якщо ви про це не будете аж занадто туди влазити, Каховська ГЕС, то було інакше, щоб ви розуміли. Там не було ІПСО. Там було конкретно дійсно так. А оце це якось з пальця висосано. Розумієте? Я не бачу, ні одна карта не каже, навпаки, карти кажуть, воно в планах може бути, так? Але плани, як сказати, не вистачить енергії. Розумієте? Тут, от, бачите, якось, ну, воно підвішається якось. У мене таке враження, що воно може нічого і не статися. Поменше будете про це думати, воно може цього і не статися. От просто так, щоб ви розуміли, що я маю тут на увазі. Гаразд, мої дорогенькі, давайте тоді я інакше буду. Запитаємо інакше, уточнити, якщо це дійсно. Тому що, знаєте, від однієї Ірини нічого не залежить. Це тарологи, от як ви пишете, що тарологи, зараз я ще раз прочитаю. Тарологи б'ють на сполох, що про підрив Дніпровської ГЕС, що в Запоріжжі. От, розумієте, тарологи б'ють на сполох. Хтось пустив пушку, якийсь астролог, розумієте? Я так думаю тільки, припускаю, не впевнена, тому що... А ми зараз подивимося, тому що, ще раз поясню, від мене однієї нічого не залежить. Це треба, щоб всі тарологи казали, робіть, не звертайте на це увагу. Так, будьте готові до всього, але позитивну енергію насилати. Не треба нічого спеціально робити, не треба себе напрягати якось, розумієте? Гаразд, дивимося по місяцям. Вірогідність, коли це може статися. Тому що все ж таки вже підхопили, б'ють на сполох і тому подібне. Тому я тут це зупинити не можу.
От. Від однієї людини нічого не залежить. І так, дивимося. До кінця весни. До кінця весни. Початок літа, середина літа і кінець літа. Давайте початок осені ще візьмемо. Ось так. Коли найвірогідніше. Можна було, в принципі, по місяцях взяти, але ми приблизно, це все приблизно. Тиждень туди, тиждень сюди, для таро немає ніякого значення. Так. Гаразд, якась правда спливе. І так, до кінця весни. Початок літа, середина літа. От середина літа може бути. Кінець літа. Середина, кінець літа. Середина літа, кінець. Десь ось так. Може бути, може щось статися. Угу. І знову вода показує. Оце може. Так, отак вже я бачу, що дійсно щось може статися. Вже починаючи, бачите, мутити будуть. Дивіться, тепер вони тільки це все планується, все у проєкті. Так? Дійсно, вже на початку літа буде, тобто ближче до цього. Ще буде гармонія, знаєте, затишшя перед бурею. От. Середина приблизно літа і до кінця літа. От якось так. Може щось дійсно статися. Ось такий розклад для вас. Щиро вдячна вам, мої дорогенькі, за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!